Тут цікаво, тут компетентно, тут готують зразкових слідчих та детективів, і саме тому факультет слідчої та детективної діяльності один з найзатребуваніших у Національному юридичному університеті імені Ярослава Мудрого. При вступі не потрібно проходити спеціальні медичні комісії, немає необхідності жити у казармі, не обов'язкова і відмінна фізична підготовка. А після випуску відкриваються широкі можливості для професійної реалізації від слідчих та детективних підрозділів будь-яких органів охорони правопорядку, приватних детективних агентств та юридичних фірм до роботи в органах державної влади та місцевого самоврядування. Навчанню премудрості криміналістики приділяється значна увага. Тому сприяє створений в університеті криміналістичний полігон, призначений для практичних занять та вправ щодо виявлення, вилучення, фіксації та дослідження доказів і проведення слідчих дій. Так як теорія та практика на факультеті тісно пов'язані, студенти постійно професійно спілкуються із досвідченими слідчими та детективами, які діляться з ними всіма особливостями майбутньої роботи та з нетерпінням чекають поповнення своїх лав випускниками кращого юридичного вишу нашої країни.